Щоденник ДДА. 9 лютого. Люди наділені владою. Люди, наділені владою, лякають нас, і ми відчуваємо страх, коли потрібно з ними поговорити. Велика червона книга, сторінка 417. Можливо, у дитинстві нас лякала необхідність висловлювати будь-які думки тим, хто мав владу над нами. Ми навчилися мовчати, тому що зазвичай не знали, яку реакцію можемо отримати у відповідь. У дорослому віці ми часто помічаємо, що наша реакція на чийсь авторитет не змінилася, чи то на роботі, чи то в іншому схожому за структурою або цілями середовищі. Можливо, ми намагалися уникати власних осіб, але вони є скрізь. Робота на себе також не може ізолювати від взаємодії з ними. Навіть у ДДА дехто з нас віддає іншим людям авторитетні ролі, відтворюючи ієрархію своєї родини. Але одужання передбачає, що ми можемо усвідомити свою реакцію і відпрацювати нові способи поведінки. Перш ніж поговорити з авторитетною для нас особою, ми можемо зупинитися та тверезо оцінити реальність. Чи не очікую я найгіршого? Чи буде ця людина реагувати так, як реагували мої дисфункційні батьки багато років тому? Коли нам лячно, ми можемо скористатися успішною для багатьох технікою – написання сценарію та його відігравання по ролях з надійним другом. Під час цього процесу ми даємо собі багато позитивних тверджень. Зростання відбувається, коли ми бачимо, чим більше ми спілкуємося з авторитетними фігурами, тим більш кріпне наша впевненість в собі. Нарешті ми починаємо сприймати себе як дорослих, які одужують, а не як сповнених жахом дітей. Сьогодні, спілкуючись з авторитетними особами, я буду використовувати мудрість та силу, яке надає одужання. Я більше не буду завмирати від жаху.